Є знижки представляють коко знижки травня на Естезефін 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Якщо ти спортсмен, що часто стоїть.
Бери Норматрокс, він порятує.
Крим і Краснодарський край всю ніч не спали. Там просто якась навала з безпілотників. Навіть не десятки, а понад сотню дронів нарахували окупанти. Є влучання, в Мінубивств РФ придумують нові легенди для людей, а одна дуже важлива база для росіян взагалі тепер не працює. Усі деталі атаки розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У ніч проти 17 травня у тимчасово окупованому Криму і не тільки гримніли вибухи. Окупанти заявили про атаку безпілотників і роботу ППО та про все по черзі. Отак щось вибухало в Севастополі.
Ух. Сейчас будет ударная волна. Это бэк взорвался.
Бачите, вже вчаться, як розрізняти, що відбувається, а головне, що стоять біля вікон. Гауляйтер Развожаєв заявив, що нібито було знищено десятки БПЛА та понад 5 морських дронів. Також окупант традиційно запевнив, що постраждалих немає, хоча визнав, що є часткове відключення світла. Усе, мовляв, через відключення частини обладнання підстанції Севастополя, але все ок, там усього-навсього впали уламки збитих БПЛА. Усі школи і садки на цей день закриті, світла немає по місту ніде, але навіть кримчани вже сумніваються, що їм кажуть правду, бо самі вони на власні очі побачили бій з дронами. Крім того, російські телеграм-канали кричать, що мова навіть не про десятки безпілотників, а про сотні, у той час як влада каже про десятки.
Почему ничего не писали? Что это? Типа. Нет.
До речі, кажуть, Крим добу сидітиме без світла. Карма в дії, що сказати. І це лише маленька частина того, що доводиться переживати українцям. Росіяни ж взагалі поглинуть у пітьму зовсім скоро. Ну і ще можна давати їм багато настанов, але розкажемо вам ще трохи приємних новин. Атака в ніч на 17 травня була не лише у Криму, налетіли дрони і на Краснодарський край, а саме на головний порт Чорноморського флоту РФ у Новоросійську.
Еще один летит.
Спочатку безпілотники намагалися збити, але щось пішло не так, і російська ПВО промахнулася.
Порт подорвали, порт взорвали наш, порт взорвали наш. Наш порт взорвали. Прямо у меня перед видом. Взорвали.
Это станция Новороссийск. Железнодорожная станция. Тут бочки. Только что взорвался. Взорвали одну дроном. Сейчас еще там дроны летают. Жужжат. Не знаю, что будет дальше.
Сейчас.
Також під атакою опинилися мазутний термінал та об'єкт Транснефті. Повідомляється про те, що місто знеструмлене, а місцеві нарахували до 40 вибухів. Також не працює громадський транспорт у Новоросійську. Дождались.
О, слышь? На эстакаду прилетело. На эстакаду прилетело. Всего нет эстакады у нас. И резервуаров нет у нас больше. Дождались. Да, наши резервуары горят. Да, все горит вокруг.
Не оминули дрони і Туапсе, а саме Туапсинський нафтопереробний завод. Він і досі горить після атаки БПЛА. Лише погляньте, як це було і як це коментували росіяни.
Вон, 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 вон. А, вон оно. Вон летит. Вон, смотри.
Вон летит. Куда еще? На нефтебазу, конечно. Ну чё? Дом улетел туда.
Також вночі невідомі БПЛА атакували АЗС у селі Бессоновка Білгородської області. Але в Міноборони РФ традиційно заявили, що все збили й перерахували свої здобутки.
В течение прошедшей ночи пресечен ряд попыток киевского режима совершить террористические атаки с применением беспилотных летательных аппаратов самолетного типа и безэкипажных катеров ВМС Украины по объектам на территории Российской Федерации. Дежурными средствами ПВО уничтожено и перехвачено 51 БПЛА на территории Крымского полуострова, 44 БПЛА на территории Краснодарского края, 6 БПЛА на территории Белгородской области и 1 БПЛА на территории Курской области. В течение ночи морской авиацией и патрульными катерами Черноморского флота уничтожены 6 безэкипажных катеров в акватории Черного моря.
Ну і не можемо вам не нагадати, як ракети дві ночі поспіль 15 і 16 травня атакували кримський аеродром Бельбек. Росіяни всіляко намагалися видати бажане за дійсне і запевняли росіян, що там аеродром ще дихає. Та от супутникові знімки кажуть про зовсім зворотнє. На них чітко можна розгледіти згорівші два Міг-31, Су-27, Міг-29, С-400 та РЛС. А відповідно відкривається шлях для атаки безпілотників у наступні ночі. Плюс на знімках видно згорілу споруду. Швидше за все, це склад. Нагадаю, що на аеродромі Бельбек у Криму дислокується 38-й винищувальний авіаційний полк ВПС Росії, у якого є 12 літаків Су-27, 12 літаків Су-27 СМ, 3 Су-27 УБ і 5 Су-30 М2, а також Севастопольський авіаційно-рятувальний центр МНС Росії. А у виданні Defense Express кажуть, що після цих ракетних ударів авіабаза Бельбек в Криму, ймовірно, повністю знищена та виведена з ладу на довгий строк. Усе, що можна сказати, нехай палає, а фанатам Путіна порада: стійте й надалі біля вікон. Побільше знімайте, викладайте в мережу і робіть це усією своєю дружньою родиною. Отож стає усе спекотніше із кожним днем. Тому пишіть у коментарях, як думаєте, який сюрприз стане наступним для рашистів. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.